Бутко забігає справа. Ярмоленко грає в центр. Кравець падає. Артем Кравець. Бутко підхоплює м'яч, пенальті. І Ярмоленко забиває. Щастить зараз неймовірно Андрію Ярмоленко. Вірно, іде четвірка захисників. Пас на Ярмоленка, той зачепився за м'яч. Пас на Кравця. Забий! Є! 2-0! 2-0! 2-0! Збірна України забиває. Вони переважають нас у зрості. Подача, удар! М'яч в наших воротах, а забиває Озан Ярмоленко. Забігає справа Бутко. Ярмоленко б'є! Повз ворота. Пас у вільну зону на Соболя. Соболь можна прострілювати. Прострільна передача! Пробиває Кравець. І фланг на Соболя. Соболь сміливо ходить штрафний майданчик. Соболь. Удар по воротах! Богдан. Джалханоглу пасує на Дженка Тосуна. Ударна позиція. Б'є! Стійка! Коноплянка. Поперечна передача. Сидорчук. Удар! Нер. Ще подача. Боротьба в нашому штрафному. І арбітр ставить пенальті. Хакан Джалханоглу. І забиває Хакан Джалханоглу 2-2 на 81-й хвилині Туреччина.